Друзі, привіт! Після масованої нічної ракетної атаки України ранок добрим не назвати. Але для підняття ранкового настрою хочу познайомити вас з ось такою орхідеєю. Так-так, це також орхідея. Я вважаю, що це орхідея для гурманів, бо цього року я вперше побачила її квіточки. Це диво дивне. Це досить маленька рослинка. Ось бачите на фоні моєї руки, який вона має розмір. Який в подальшому вона буде мати розмір, я уяви не маю. Ця рослинка має назву ось таку. Це природній вид орхідеї, який зустрічається в Індії, М'янмі, Таїланді, в Лаосі, В'єтнамі, Малайзії. Вона теплого утримування. Ареал її зростання п'ятсот-шістсот метрів над рівнем моря. Придбала я її задовго до війни. Зростала вона на блоці із коркового дубу, але я це, той блок розмістила в маленький горщик, дуже маленький горщик, там мох, кора, все впереміжку. Ось таке в неї розташування, бо ця рослинка, вона дуже-дуже полюбляє звишену вологість. І у квартирних умовах вирощувати її на блоці це неможливо. Її і в горщику та важко вирощувати. Чому? Тому що корінці її повинні бути постійно вологими, але треба стежити за тим, щоб не з'являлося і болото. Тільки-но просушиш її корінці, день-два замешкався і корінці всихають. Відновленню вони вже не підлягають, треба чекати новеньких корінців. Ось така вона вереднюча. Цього року вона вперше заквітла. І розмір її квітконоса, розмір її квіточки ви можете порівняти, поряд, бачите, лежить сірничок. Бачите, які кумедні квіточки. І губа в неї є, і сепалії, петалії, все при ній. І колонка також є. Але вони настільки дрібні, хоча в літературі я читала, коли придбала цю рослинку, що квіточки її мають розмір нуль п'ять сантиметрів, тобто п'ять міліметрів, але мені здається, що до п'яти міліметрів вона таки не дотягнула. Так, вона зранку має приємний квітковий аромат, але він не сильний, треба лише уткнутися носом до цих квіточок, і тоді відчутний такий, знаєте, приємний солодкуватий аромат цієї орхідеї. Кумедна орхідейка. Це перше її цвітіння, і квітконосик дуже коротенький, лише три бутончики, два он з них вже розпустилося, ну а Третій не знаю, чи розпуститься чи ні, бо щось так мені здається, що він жовтішає. Але, знаєте, це саме те цвітіння, яке, ну, відверто кажучи, я не очікувала. Ні, я знала, що то буде міленька квіточка, дуже дрібненька, але щоб настільки навіть не очікувала. Можливо, з роками вона буде мати трошечки видовжений квітконіс і квіточок буде побільше, то, можливо, саме тоді можна було, буде і розгледіти її краще. А сьогодні маю те, що маю. Ось таку манюньку. Радіти чи ні, не знаю. Насправді, це орхідея для справжніх орхідейних гурманів. Росте вона у мене на поличці під штучним освітленням, тобто під лампою, багато місця не займає, тож буде продовжувати зростати там, де вона зараз і знаходиться. Подивимось, хто зна, можливо, в подальшому вона пустить більш видовжений квітконіс, або їх буде декілька, і квітування тоді буде вже таким, знаєте, очікуваним і передбаченим. Хто зна, не знаю. Але поки що маю те, що маю. На цьому все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Всім пока і до нових зустрічей.